Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Всі розмірковують, як штучний інтелект поступово відтісняє дизайнерів, але сьогодні мова буде не про це, а про те, як він витісняє стоки з фотографіями та ілюстраціями. В даному уроці я покажу, як створити таку анімацію з ефектом паралаксу за допомогою генерації зображень в Midjourney та подальшої анімації в After Effects. Щоб ви розуміли потенціал цієї техніки, подивіться на анімаційний ролик відомого артиста. Цей ролик був створений таким самим методом, лише ілюстрації відмальовувала людина. Важливо розуміти, що завдяки цьому уроку ви зможете створити такий же матеріал самостійно. Тож, вмикайте комп'ютер, заварюйте чай, і ми починаємо. Для анімації нам потрібні зображення у форматі PNG з вирізаним фоном, але Midjourney не може генерувати зображення на прозорому фоні, тому ми згенеруємо зображення на білому тлі, а потім виріжемо білий фон у Photoshop. Перший крок – це генерація зображень. Давайте детально розберемо промпт, який я використовував. Перший блок – це назва елементу, який нам потрібен. Наприклад, село, море, качка, орел, далі придумайте все, що завгодно. Другий – це, скажімо так, вказуємо Midjourney, що це елемент локації. Тут досить ситуативний промпт. Моєю ціллю було вказати, щоб Midjourney згенерувала окрему ілюстрацію, яка є частиною чогось, і цей промпт спрацював найкраще із тих, що я спробував. Далі це white background, як я вже казав, вказуємо, що наша ілюстрація повинна бути на білому фоні. В цьому блоці вказуємо співвідношення сторін в наших зображеннях. Краще поставити 16 на 9, бо буде зрізатися частина зображення, якщо буде стандартне 4 на 4. А якщо вам потрібно згенерувати щось широке, наприклад, якесь поле, то можна поставити і 25 на 9. В останньому блоці промпту ми вказуємо референс для Midjourney, з якого вона буде брати стиль. Тут важливо взяти картинку з елементом стилю на білому фоні, тоді генерації будуть коректніше. Я взяв, наприклад, ілюстрації, які малювала ілюстраторка під один проект. Ось конкретно цей приклад. Тут такі пастельні тона, чорний контур. Midjourney це все зрозуміє і буде робити точно так же. Як це працює? Потрібно завантажити наш референс в Midjourney, натиснути Enter, скопіювати його лінк і додати її в промпт після sref. Ось такий результат у нас вийшов. В принципі, прикольно. Якщо підходить, беремо, якщо ні, генеруємо далі. Таким чином ми можемо згенерувати будь-що в цьому стилі. Ось, наприклад, ковбаса.
Для анімації, яку я придумав, нам потрібно згенерувати гори, село, вітряк, орла та хмари. Наступним кроком нам потрібно завантажити потрібні нам зображення та вирізати у них фон в Photoshop. Після того, як в Photoshop вирізали фон з наших зображень, перетаскуємо їх в After Effects. Далі створюємо композицію, в якій ми це будемо збирати. Потрібно її якось назвати. Виділяємо всі наші ілюстрації і закидуємо на таймлайн. Наступним кроком нам треба створити камеру або права кнопка мишки New Camera. Тут настройки фокусної відстані, ну, можна просто ОК натиснути. Далі наші шари потрібно перевести в 3D. Наступним кроком потрібно наш екран розділити на дві частини. Ось ця функція. І коли ми це зробили, у нас є змога дивитись на нашу сцену з двох ракурсів. Перший – це буде вид з нашої камери, яку ми тільки що створили, Active Camera. А другий – це буде вид зверху і збоку. Ну, точніше, ми його можемо регулювати, тобто дивитись на нашу сцену за допомогою клавіші C англійської ми можемо вращати наш простір, можемо вліво-вправо його переміщати і можемо наближати або віддаляти. Коли ми тут рухаємо камеру, вид з камери не міняється, і на рендері картинка також не міняється. Це для того, щоб ми могли перетягувати наші шари зручно для себе. Далі нам потрібно вибудувати нашу сцену для подальшої анімації з ефектом паралаксу. Тобто нам потрібно зробити передній план, середній план і задній план, щоб коли наша камера почне рухатись, кожен з цих шарів рухався з різною швидкістю. Візьмемо, наприклад, ось цю гору і зробимо з неї передній план. Потрібно зробити, щоб її було повністю видно. Дублюємо і ставимо з іншої сторони. Так як ми показуємо половину цієї картинки з різних сторін, тому можна її дублювати і не буде відчуття, що це однакове зображення. Далі додаємо наше село і віддаляємо його трошечки подалі, і збільшуємо. На правій стороні екрану вибудовуємо композицію, а на лівій дивимося, що у нас виходить по ітогу. Далі ставимо задній план.
І можна поставити додаткові об'єкти ще на задній план. Якщо будуть наші об'єкти знаходитись на різних відстанях між собою, тим краще, бо вони будуть рухатись з різною швидкістю, і це буде додавати динамічності. Далі можемо створити небо. Небо — це, по суті, буде просто шар з кольором. New, і тут Solid. І обираємо колір нашого неба. Ну, десь ось такий буде. Цей Solid можна не переводити в 3D, бо він буде стояти на місці і не буде змінюватися. Ось така наша фінальна картинка. У нас залишилось два елементи, це три елементи точніше. Це орел, хмара, та хотілося зробити вітряк, і ось такий вітряк згенерувало Midjourney. Нехай такий буде. Орел. Що у нас робить орел? Орел у нас висить в повітрі. Нехай висить. Щоб трошечки додати деталей в нашу сцену. І хмари, хавасті наші також беремо, розставляємо і дублюємо. Тут дивимося на нашу сцену. Якщо це буде просто анімація, хочеться додати якийсь головний об'єкт по центру. Я обрав ось такий вітрячок. Точніше, наскільки я зрозумів, це штука, яка качає воду. Ну, нехай качає. Нам, по суті, не важливо, що вона там качає, нам важливо, щоб це був якийсь великий об'єкт цікавий в селі. Далі нам потрібно анімувати камеру. Я буду робити це через 0 об'єкт, права кнопка миші, 0 об'єкт. Далі привести його в 3D, далі камеру прив'язати до цього 0 об'єкту. Тобто, чому це так робиться? Бо ми анімуємо, виходить, точку, яку бачить камера, а не саму камеру. Пропоную просто повірити мені, так трошечки зручніше, ніж анімувати камеру. Зараз давайте виставимо довжину нашої анімації і заанімуємо нашу камеру по позиції. Все це буде от отсюда. І наближатись вона буде от сюди. Тільки ми бачимо, що зараз наші об'єкти почали висіти у повітрі, тому їх треба трошки підредагувати. Отак. На першому кадрі поставити. Тепер ми бачимо, що кусочок нашого села болтається в повітрі. Можемо це поправити. Далі можемо додати деталей і зробити нашу картинку трошечки цікавішою. Наприклад, наш орел просто висить і не рухається. Вони, звісно, літають і не машуть крильями, наскільки я розумію, але наш буде трошечки рухатись, так буде цікавіше. Для цього ми можемо нажати «Створити з цього шару композицію». Ctrl-Shift-C.
Далі ОК. І тепер ми можемо зайти всередину нашого прекомпозу і анімувати його тут, і він буде анімуватися в нашій сцені. Далі хочеться зробити, щоб наш орел трошки рухався. Це краще всього зробити за допомогою функції папетів. Нам треба обрати точки, які ми хочемо анімувати. Це буде, наприклад, тут, тут, тут і тут. От так от ми можемо робити тепер. Нажимаємо U англійську. У нас з'явилися ключі. Нажимаємо на папети, вони з'являються. Перше положення буде таке. На першій секунді це положення змінюємо. Буде наш змах крила. І на другій секунді копіюємо ці ключі, які були на початку. І у нас отакий рух з'являється. Тільки якщо анімація йде далі, то вона завершиться на цьому етапі. Тому ми можемо або копіювати ці ключі безкінечно, або додати expression loop out. Тобто тут треба нажати кнопку Alt, нажати на годинник і тут написати loop out. Тепер наші ключі будуть постійно дублюватися. Ну, тільки зараз одне крило, трошки підстрелене. Треба copy expression only і здублювати це все на інші ключі. І от такий у нас орел. Повертаємось на нашу головну композицію, і в ній цей наш орел починає рухатися. Далі можна додати анімації нашому вітряку. Точно так же створюємо композицію, заходимо всередину. І яка тут у нас задача? По-перше, можна вимкнути два види, нам тільки один потрібен. І нам потрібно, щоб рухалась лише частина цього вітряку. Потрібно спочатку розділити по шарам цю частину, оцю частину і оцю частину. Це можна зробити як в Photoshop, так і в After Effects. В даному випадку я це зроблю в After Effects. Беремо маску і виділяємо ту область, яка нам потрібна. Нам треба анімувати нашу червону цю частину. Треба виставити anchor point в центр цієї штуки, нажати R англійську і на відстані 6 секунд трошки її провернути. Ну от, працює. Повертаємось на нашу головну композицію, і наш вітряк почав крутитися. Далі можемо ще трошки деталізувати нашу композицію, додавши глибину різкості до нашої камери. Заходимо в параметри камери, Camera Options, і у нас тут є параметр Depth of Field. Нажимаємо On, і він починає працювати. Для того, щоб є у нас параметр Aperture, це те, наскільки сильно блюряться елементи, які знаходяться далеко від фокусної відстані. Ну, оберіть, який вам більше сподобається. А далі параметром фокусної відстані нам потрібно навестись на наше село, щоб в фокусі було саме село, а не гори. Ну ось, наприклад. Зараз у нас село в фокусі, передня гора і задні гори в розфокусі. Єдине, що наш орел також в розфокусі. Тому як це можна виправити, наприклад, взяти наше село і позицію по координаті Z перенести на позицію орла. І збільшити просто нашого орла. Тепер він також в фокусі буде. Ось такий результат у нас вийшов. По аналогічній схемі можна робити ролики і в іншій стилістиці. Просто треба замінити файл референсів для Midjourney, як, наприклад, той, який ви зараз бачите. Дякую всім, хто лайкнув пост з анонсом цього відео в Телеграмі, саме завдяки вам це відео вийшло. Бажаю вам успіхів у анімації та генераціях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайки, поділитися контентом та залишити коментар про те, як необережно вирізаний білий фон на вітряку. Також заходьте на наш телеграм-канал, там завжди найсвіжіші новини зі світу нейромереж. Давайте разом розвивати AI в Україні. До нових зустрічей!